Хлопці, роздупляйте другий.
Що там тіло?
Протримаєш мені пленку?
Ще летить, блядь. Їх там як саранча одна за
Хлопці, друже, 200 метрів до вас підари посадки.
Єбана в рот, блядь, ні.
Плюс, плюс.
Роля, як прийняв.
Там в рюкзаках лежать магазини, витяг.
Ого, ніхуя собі.
З кабана. Два, ЗМ2. Кабан на круїзі. Ні, ні.
Це костиль. Ти забіг?
Можливо, друже, але дуже гарно відпрацювало, прям максимально.
Друже, працював форвард із Форда, як прийняв.
Парні, обережно, обережно, слухайте, що навколо вас, і працюємо по можливостям.
Щас, якщо тихо. Мені прикриття надо. Хтось стріляє з калаша, насипає, я вибігаю з посадки і башу туди. Давай, стріляй. Надо в поле вибігати, тут ветки не дають. Друже, що маємо по руху підарів?
Друже, друже, прижаті, прижаті, геї на місці.
Що пролетів, давай вискочи. Насипай, насипай, насипай. Кажи, хай пацани.
Так, братан, я чеку выдерну, дай. Поспішіть, бо пізда нахуй.
Давай.
Метрів 20.
А, це отут. На отут мусорка, де у нас. Нас не їбаш туди нахуй. Старий, пошукай гранату. Сюди до мусорки, що у нас слева. Давай, я крию. Давай, давай. Давай. Що каже?
Мінометного крик. Один готовий. Коло мусорки готовий.
Сука, старий лучший нахуй. Давай кулачка, блядь. Тигр нахуй. Пацани, веде!
Да, це пацани.
Да, наший дрон.